Як красиво почати перший ряд в'язання. У нас набран ланцюг із повітряних петель. З одного боку ми бачимо такі колосочки, з іншого боку, якщо ми перевернемо, ми бачимо такі бугарки, арочки. І ось секрет полягає в тому, що ми будемо в'язати перший ряд не в колосочки, а в ці самі арочки. Показую на прикладі стовпчика з накидом. Знаходимо бугарок і вставляємо гачок в цей бугарок, протягуємо петлю і в'яжемо наш візерунок. Наступний бугарок. Не спішіть, щоб не пропустити, щоб в'язати підряд. Взагалі, раджу, щоб ці бугарки ви бачили, в'язати ланцюг гачком на 1, на 1,5 розміра більше. І не затягувати. Якщо ви в'яжете щільно, тоді гачок беріть на 1,5 розміру більше. Тоді край вийде рівний і не затягнеться. Ось таким чином. Уважно шукаємо ці арочки і в них в'яжемо, не перекручуйте ланцюг. Так, це потребує уваги, але результат того вартий. Допомагайте собі нігтями, пальцями. Підтягуємо. І ось що в нас виходить. Край з такими колосками. Якщо так буде край, то це виглядає охайно, красиво. Якщо ці деталі будуть з'єднуватись між собою, то дуже зручно з'єднувати через ці колоски, через цей ланцюг. В'яжіть, рівних петельок вам!